Буду судитися. Але це таке, це джентльмен. Це ви показуєте себе як бандита, не як забудовника, як бандита. Це ваша справа. Якби ми були один на один, ви б зараз дамо. Я просто хочу сказати, бо ви тікаєте і все. І він, він воює зі мною. Він думає, що я тут основна. Є мешканці, прошу говоріть до всіх. Не я писала, мешканці писали. І дайте відповідь.
Та всі не можуть нараз говорити. Вона говорить одна, видно всі.
От іменно, і я просто, а чого ви до мене воюєте? Ви, може, зі мною будемо воювати взагалі? Чи ви б мене прибили, якби я була один на один? Але я не дамся, бо за мною мешканці. Так що давайте говоріть до всіх, не до мене.
Я, я, я говорю.
Якби я хотіла з вами, ви мене зробили. До речі, ця людина, ця людина, вона ще, вона виставляє Шахін, я ще раз пояснюю, Шахін Ольга, це є брудна журналістка, яка, власне, має часопис, інтернет-видання, і вона брудом обливає. Вона пише, що я вже дійшла в зговір з цим чоловіком і з її і Шахіними, і взяла винагороду, але з людьми не ділюся. То де, де логіка? Ви мене вчора б'єте, і я від вас винагороду получаю.
Телефона.
Усім винагороду, ви можете нам всім дати грошей, ми вам построїти.
Да, і побила, і він має повернути мені гроші. Він побив мені.
Давайте гроші, давайте всім гроші. Всім гроші, виділіть там всі гроші.
Ходіть сюди, ходіть, ходіть, скільки вам потрібно?
Мені треба тисяч
Цей пан.
Ходіть.
п'ятдесят доларів. Купіть мені мою квартиру, ви мені прямо перед вікнами будуєте.
Бачите, всі хочуть гроші.
Да, так само, як ви.
Ні, я нічого не кажу. Я щось сказала це?
І, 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 ви, і ви вимагаєте гроші, то що?
Я це сказала, я сказала, що ви мене, ви мене облягаєте.
А, я, а, ми вам, ми вам, а ми, ми, а ми вам гроші не збираємося.
Що ви, ви, що ви говорите?
Для, діт, для, діт, для, діт, для дітей, бай- для дітей майданчик будуємо.
Так, перестали, перестали брудом обливати. Слухайте, ну ми, ми люди не майданчик.
А то як майданчик може бути біля цього центру?
Значить, не буду, не обливайте брудом, ваша, ваша Шахін, ваша Шахіна Ольга, нехай не обливає брудом, що я винагороду від вас отримала.
Вот, вот май, май, майдан, майданчик на люди ходіть знімете, як майданчик. А
Пані Галя, хай
Це не буде. Ви мені ще ви телефон, телефон мені побили, телефон побили, вернути гроші за телефон.
ми, ми, ми вам не збираємося платити. Ми, ми, вам, ми вам не збираємося.
Оце так.
Ми вам, ми вам,
Оце все, що це, бо телефон вчора побили, я не можу вже ні знімати нічого. Мій Самсунг побитий.
ми, ми вам, ми,
Все, дуже дякую.
Е, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, архітектор вам цю будову підписав?
Через то в суді буде все.
А, на будівлю є папери.
Як?
Я дивилася.
Фамілія архітектора.
Бесага, Бесага,
Вчора цей мав.
Все, нам більше нічого не треба.
Бесага, який все.
я не пам'ятаю, я не пам'ятаю по фамілії.
Фамілія архітектора. А треба, ви мали то, отут во має стояти бумага.
Бесага, який власне.
Не пам'ятаєте, як, як, як ми, як, ба, як, ба, як банер ставимо, як зривають мешканці.
Вказа... Ні, ото ще не має бути. Ви отут зробили як бандит.
Скажіть, будь ласка,
Чого як?
Так, ви бляхою, от що буде відбуватися, розумієте?
Ну, будівництво починається з огорожі.
Ні.
Ви розумієте?
Будівництво починається з бумаги, на якій наклеєно, який будинок, яка висота, який ро...
І з людьми говоряться, і з людьми прилеглої території.
От з цього має.
А для чого зриваєте?
І...
Вивішуємо, а для чого зриваєте?
А тут не було ще нічого, от я
Про що говорите?
Ну, бреше в
кожного дня
Нічого не було.
Ну
живі очі
ходжу,
як, ну як?
бреше, ну.
сьомій стаю на роботу.
Ви брехун, конкретний брехун. Скажіть це, всі
Тут не було.
Та то ви, та то ви обманюєте.
це бачать.
Ви ж ви
Чим?
Ні, не було.
писали в НАБУ.
Я...
То чого це я обманюю? Я факти говорю.
Тут не було.
Де Ви в НАБУ писали, в
Факти говоримо.
Нам не треба
прокуратуру писали.
Правильно,
того,
Де документи?
правильно, і
нам треба, щоб тут було
Вам,
відповідали всі
Пане
написано, буде
вам, вам
Журавель,
будова.
відповідали.
пане Журавель, я вам просто скажу, що
Яку? Яку відповідь?
А як не дали?
Яку відповідь?
на- написали і все
Скажіть, яка відповідь?
Ви, ви ж
зійшло
Надо...
брешете.
сюди.
Ну, то, то, як, як ви писали, в міській раді були, писали, в
Я брешу, я тих документів і не бачила, якщо на то пішло.
Ну і що?
НАБУ писали.
Бо вчора,
То що тут погано? Це всі писали, всі триста...
Пане. Ну, ви, ви ж маєте відповідь.
вчора, скажімо, міліція забрала всього
Ви ж маєте відповідь.
Перепрошую, триста сорок п'ять.
вашого представника цей. Хто тут вчора був цей?
А ви звідки знаєте?
Підписи є.
А, хто він? Сергій чи хто він був вчора?
Турок.
Чи Турок? Він казав, що він тут будує,
Турок Шахін Махмед.
Давай, Турка, сюди.
Шахін Махмед.
а не ви.
Ну так
Хай того зараз
То хто
це ж його інвестор.
забирає той паркан.
власник?
Своїми силами вже.
Ви чи той Турок?
Він інвестор, він
Ну, турок не може мати
А
інвестор, він, він,
власності, бо він е, не має
інвест! Так ви хоч то
Або сам забереш руки,
громадянства.
напишіть де-небудь, що не ви
да,
забираєш того через
тут.
щоб люди бачили
півгодини.
Мусять на нього.
це.
Ми вчора тут були.
А напишем, кажу, як,
А гроші дав певно
Та він навіть не знає, що тут
як ви зриваєте.
а на нього мусимо оформлено, з Тернополя.
робиться. Каже, як мене кинули? Я кажу, кинули тебе, блін.
Значить, дивіться, він каже завжди, що мені пише і я маю відписки. Я, мені тільки, особисто я, вибачте, якийсь маю контакт з, з цим жураве, журавлем.
А чого ви, чого ви не принесли, як, якщо... Та бо ви пишете, а хто пише?
Слухайте, триста сорок п'ять підписів, триста сорок, триста сорок.
Я не пишу, я прийшов сюди і сказав, щоб ти забор його забрав, дурак.
А підписів ще може бути більше, але ми не збирали, ми, ми за тиждень
Зрозумів? Твоя приватна
Ні.
зібрали.
власність, то вон на полю
А дивися, по
триста сорок п'ять підписів.
буде.
правилах, по правилах від цього дому сімнадцять метрів це є територія прибудинкова, сімнадцять.
То є, то є бульвар, а не, а не цей, а не...
А, а ти лишив
Будівництво, будівництво.
Ні, має бути все вказано.
десять. А яке? Де десять?
Будівництво, пані.
Яка будова?
А сім дороги, сім дороги.
Не, не за...
Територія наша, сімнадцять
Якщо ви почнете бити
На дорозі будови не
метрів, а
сваї, то взагалі
може бути на
далі
абсурд.
бульварі.
міської ради.
Будова, будова відступається від забору, відступається.
Шановний депутат сказала, сімнадцять метрів нашої, а
Це є бульвар. Ти розумієш, що таке бульвар? То є
А яка будова
решти
дорога, бульвар для відпочинку.
буде?
міської ради. А ви лишили десять. Чого ви лишили десять?
А вон є прораб.
А сім де?
Це земля, пані,
Де ти прораб?
Вон, ну і він має документи.
земля. А потім від, від, від е, забору відступається і буде
Давай його сюди.
Давай, вон, вон, там вон, вон.
шістнадцять вісімдесят. Не сімнадцять, а шістнадцять вісімдесят. А по закону має бути
Темно-синій самий такий
Так?
п'ятнадцять метрів.
А каналізація має два метри?
високий цей.
По закону має бути, бо якщо
От ви прийшли з паперами.
Каналізація два метри.
дев'ятиповерхове буде,
Він вам
Покажіть, будь ласка,
Де
покаже папери.
там, де вказаний архітектор, де підписана бумажка,
каналізація мала бути?
я не маю таке.
що то за...
А зупинку ви яке маєте право ліквідовувати?
А то мені не
Та ніхто не ліквідовує.
Хто вам дозволив ліквідовувати
потрібно.
А що ви взяли як
зупинку?
Проголосував.
зупинку?
Архітектор повністю підчиняється нам. Що зупинки тут не буде. Я я будую маю на
Ну, ну я, я зараз...
Та мені надала, надала мені не потрібно.
руках. Зупинка тут буде.
Ну, та вам багато чого скажуть, розумієте, і ви, і, і ви зразу до того.
Ви бачили документи?
Пане Журавель, мені цього не треба.
Провалилася ж ця бруківка, ви ставили каналізацію.
Ви мені архітектора дайте. Мені надала не треба взагалі. Ми за нього голосувати не будемо.
Є, є людина, яка
І все.
Люди, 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 поверніться, будь ласка, отут стоїть Олег Жак, журналіст, бізнес-компаньйон, який вчора бруд на нас виливав.
збирає. Вони цим займаються, тільки що бруд лиють.
Покажіть його, будь ласка.
Якщо ми відстоїмо правду, треба зразу бруд.
Він не виливає бруд, він говорить
Але ми не зупинилися.
А що він робить?
правду.
Оця жінка була вчора.
Він правду говорить.
Оця жінка вчора була теж, так.
Це законно викуплена ділянка. Ще в чотирнадцятому році на аукціоні.
От маєте документи.
На якій? На якій?
На аукціоні можете зайти, є законні
На якій?
Сидіть коло пам'ятника
документи.
Підписував?
Шевченка, викупіть собі. Не хочете?
Хто? Законно.
Громадськість має відповідати.
Законно це викуплена ділянка.
Громадськість.
А ви, пані, звідки?
Він, він пише це.
А ви хто?
Ви, ви, ви хто?
Я представник фортеці,
А
Що, що?
підприємець.
ці документи
Я представник
Добре, а ви що маєте взагалі? Ви тут
Тут ви хто?
Я представник фортеці.
живете.
Я є громадянка міста Вікнами готель.
Розумієте, можна бути сто підприємців, розумієте, рука руку миє.
Я є своїми вікнами
Є така штука давним-давно. Звичайно,
Що можна привезти зараз і депутатів, які в долі, і підприємців, які теж будуть мати виручку звідси з того, що побудують. Можна побудувати. Ви тут не живете, розумієте? Буде тут будова, зупинку треба забрати. Автомобілі де ставити? А машини куди будуть заїжджати? Який толк з готелю? Що я маю дивитися, як ніхто не показав? Має бути три де рендер. Яка має бути будова? Має бути план.
Нема.
Де? Яка буде забудова? Площа? Де буде стоянка?
Є, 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 є.
Де? Де є?
За майбутнє ніхто не думає, а тільки зараз, щоб дерти, рвати.
Ну показуйте. Ну що, що там є? Там мене може там щось є.
Ні, ні. Але я показую, що людині, маючи...
Так, дайте, будь ласка, слово забудовнику. Дайте забудовнику, а потім
Шукай вітропой.
Так, так.
Олег Дайте забудовника, бо він воює, але нехай каже.
Була попередня Верховна Рада чи міська.
Нехай е, каже.
Давайте я просто поясню. Був план зонування був прийнятий в дві тисячі чотирнадцятому році, в першому місяці дві тисячі чотирнадцятого року. В плані зонування є бульвар нанесений. Після цього, вже через кілька місяців, проходить аукціон і людині видають, фактично на бульварі видають земельну ділянку. Спочатку міська рада затверджує план зонування, а тоді на бульварі видає земельну ділянку.
Оце така верховна.
Розумієте? Після цього видаються містобудівні умови, по яких він робить проектну документацію. В містобудівних умовах чітко малюють, що земельна ділянка, ну вони тут не дотягнули до бульвару, але вона поряд з бульваром намальована, а фактично вона стоїть на бульварі.
Не зачиняйте, ми вміємо, ми знаємо, тихо, тихо. І це проти себе би не не возмущався. Знаєте, то, що лиє шахів бруд, то нехай, нехай лиє.
Людина все викрала після цього.
Всі люди, люди на Тернополі знають, що всі ЗМІ тепер розрізняти по логу і зерну.
І тепер воно випливає. Коли люди звертаються в міську раду, міська рада видає оце саме, видає і каже, не переживайте, ми порушень не виявили. Всі служби не виявили порушень, розумієте? Не виявили. А фактично воно стоїть на бульварі. Людей просто втихомирили. Зараз людина почала забудову. Люди нанесли межу бульвару. Там от білою лінією нанесена межа бульвару, фактично камінь попадає в межу бульвару. Тепер я говорю людям, люди добиваються, не людям, а замовнику я говорю, що звертайтеся в міську раду, хай вам компенсують. Прецедент є. По проспекту Злуки дали ділянку в кілька разів більшу, щоб людина компенсувала витрати всі свої. Людині хай дадуть рівноцінну, нормальну ділянку і залишать людям бульвар.
Я вчора вашому цьому сказав.
От і все. За то виступають люди.
Турку.
Більше ні за що. От тільки за це.
Що плануєте робити? Чи плануєте справді звертатись в міську раду? Чи будете далі тут будувати?
Ви не зверталися?
Ми підемо разом з вами. І вашому надалу пояснимо, що він жук колорадський.
А нам треба надала сюди. Як добитися, щоб надал прийшов сюди?
За.
От в цей...
Надало на городі готель построїти, хай там і приймає всіх.
І той турок вчора був згідний, що його кинули. І він згідний будувати в другому місці. Ми вчора з ним балакали. Розумієте?
Ні, він не згідний будувати.
Та згідний в другому,
Вистоїть.
Він сказав просто цей. Він, він сказав, що він другої дільниці не хоче, тому що тут такого клондайку, як тут, не буде ніде в Тернополі. А хоча землі, я йому сказала, от там, де гаражі, перед гаражами, там такий пляц величезний землі, і там можна і побудувати.
Але тут він не побудує поки.
Побудували на окраїні. Скільки людей в Подолянах?
От є Андрій, значить, представник громадської
Саме більше.
А тут уже один нюанс.
організації «Самопоміч» Андрій Шкула, який в міській раді депутат, і він, власне, скаже те слово, він, він, він займається землею, так, і він скаже, що,
То він займається землею, ділянка, скільки має?
Ну, дивіться, якщо, якщо коротко, так.
що цю, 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 як кажуть, проаналізує цю ситуацію.
дев'ять соток?
Так, так.
Дивіться, якщо коротко, очолюю земельну комісію, але всі земельні речі відбувалися попередньої каденції.
А, дев'ять соток, все. Я...
Відповідно, ми зараз можемо просто давати якусь оцінку тій ситуації. Земля дійсно була продана на аукціоні, людина має набуті права. Але я так розумію, в мешканців є протест і претензії, вона виправдана, тому що тут зелена зона і тут бульвар. Відповідно, в людей я вже колись був на зборах і говорив, що є два шляхи. Один – звертатися до міської ради з якимись вимогами, проханнями, інший – в юридичній площині. Скасовувати рішення міської ради і тим самим добиватися повернення землі для себе, для прибудинкової території. Оптимально все-таки було б звертатися до міської ради, це було б швидше, з пропозицією чи проханням знайти якусь ділянку взамін. Я думаю, зважаючи на конфлікт, який тут виник, і сам забудівник буде не проти, хоча я з ним не спілкувався, бо пана Журавля тут немає.
Ні, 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 ні,
А це,
Журавель!
ні, пішов, тільки що.
це, не, це не Журавель, це представник...
Ні, це Журавель, це Журавель.
А це не жура?
Ні, він говорить, що він не Журавель, що він
Журавель влад!
А, це він
представник.
Ні, та
журавель.
Він Журавель, він Журавель.
як, журавель?
Пане Журавель, де ви є?
Це він всіх обманює.
Прийдіть, он його син, он його син стоїть.
Ну, я не знаю, чи то Журавель, чи не Журавель.
Журавель, ну але син то таке. Пане Журавель, верніться, він тільки що пішов, він так, як знаєте, він боїться, він боїться.
Не, ні. От треба було дати йому
Що там він?
Так, ми що, а ми що?
Вон стоїть ззаду, о там вон.
Пане Журавель, підійдіть ще раз.
Дивіться, але я все-таки, дивіться, я переконаний, що вам потрібно якось компроміс шукати і мирно ту ситуацію врегульовувати.
Не нам, міській владі.
Ні, насправді вам треба бути
Ми просимо вас,
Та ми
ініціатором.
ми, ми, ні,
Якщо
зацікавлені, значить
ми, ми
Нас
ви будете,
звертаємося.
ніхто не питав, коли продавали.
якщо ви будете, ну, не питали, це проблема, але якщо ви зараз перекинете всі питання на міську раду, то ви будете мати тут багатоповерховий будинок чи готель.
Ми звертаємося до вас. Добре, ми звертаємося.
Вам треба самим бути ініціатором, депутати, я думаю, вас підтримують і зрозуміють.
Дякуємо. Оце основне, так.
Ну, успіхів вам.
Дякуємо щиро. Дякуємо, пане Андрію.
А де той журавель?
І вам успіхів.
Може його застрелити?
Дякуємо щиро ще раз. Шановні люди, ми щиро дякуємо. Якщо у вас є питання, то це бо багато людей є, може, мають йти на роботу.
Ні, а що далі?
Далі, власне, ми маємо, вам вже сказали, маємо звертатися, ми будемо звертатися. І це, а правоохоронні органи, якщо це, ми дзвонимо і тут не даємо можливості поки що кожен.
То, що сьогодні відбулося, треба оформити ні, бумажку, журавля там, щоб підписався, і ми підписалися.
Ми підемо. Воно є. А журавель що?
А без бумажки, а що він тут був?
А журавель що? Що журавель? А що він є такий?
Так, виїхав, все.
Ага. Він може до обіду нагнати техніки.
А то що фігня.
Воно є за це. То, то давайте напишемо якось, щоб цей.
О, А де той журавель?
Якщо...
Покажіть, може його застрелити.
Так от він, а от журавель, от журавель.
От кепик.
Кепіку стоїть.
Кепіку, такий синенька курточка.
Ось тому от, джинсовому.
О, тікає.
Дальше, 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 дальше. Вон кепік.
Хто то журавель? Покажіть мені того журавля.
Вон пан Журавель. От що ви бачили.
Я тут ходив, і діти мої ходили, і я хочу, щоб внуки мої тут ходили.
Во-во-во-во, перед вами. Пан Журавель, так.
Дивіться, та вон бруків, бруківочку ложили для дітей.
Ні.
Для дітей то не потрібно, розумієте? Нічого.
У дворі.
Кричами не давали бруківку.
На що вікна строїти? Для дітей, для дітей. Зараз два класи.
Нам треба зеленої трави. Нам треба зеленої трави, щоб тут росла і щоб тут дерева росли, щоб лавочки стояли.
Ви розумієте, вас застрелять. Ви не боїтеся? Ну то нащо вам то? Ну то віддадуть вам ті гроші.
Я, я завтра помру, ви пізніше. Яка, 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 яка різниця?
Та й мені вже один дідько, я вас можу застрелити.
Я, я, стріляй, стріляй, стріляй.
Мені сім вісімдесят років. Так маю.
Будете ви довше жили, я, я коротше поживу, ви довше.
А? А чого ви то?
І що, і що зміниться?
Ну бачите, ну бачите, люди проти.
Помер, помер, помирати все одно треба кому. Чи рано, чи пізно.
Ні, ну ви будете таки будувати тут. Що хочете будувати? Ну а вам друге не можуть дати місце, чи ви тільки тут?
Треба говорити друге місце, це треба надати друге місце, ні?
Ну то не дадуть вам. Ну то ви построїте, я візьму вас підірву той. А це ваш будинок отой во. Ні, не ваш. Ну люди вам не дадуть то будувати, ви розумієте? Ну не дадуть той. Той наш мер, то він вже скурвий син. Він вже скурвий син, він вже на желізному, коло желізного.
Тут, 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 тут будуть, дивіться. А він, а чого? То він ж робить от тротуари для вас, дороги.
Та тротуари він робить, то він не за свій рахунок.
Ну, то для людей. Ви, ви, ви поїдьте, ви, ви по...
А оце о продали, ви купили за вісімсот тисяч доларів, так? Гривень. Ну, а дали на лапу там, щоб...
Нікому нічого не давалося по тендеру, розумієте, що таке тендер?
Ну, скурві сини,
Стоїть, стоїть.
За тих вісімсот тисяч гривень роблять раз типу бруківку, то все роблять, розумієте? За що будуть робити, якщо не буде ніхто платити гроші? Пойміть мене, ви якщо хочете, то беріть з ним зараз ініціативну групу, договарюйтеся, може вам зроблять якісь окультурення, і буде то краще. Що під, під...
Тут окультурувати не треба.
А що, тако має, тропінка така має бути, як була?
Ого! Так?
Я тут, наприклад, жив, стільки років був, то ходилося по болоті. А ту машину тротуар.
Добре, ви, ви отут вон на першому поверсі, як засандалять шість поверхів, будете жити? А? А напевно ні.
Я скажу вам тако.
Так, як?
Давайте ви беріть ініціативну групу, а такий крик, як зараз є. Мені нічого не дадуть, ні, ні, ні вам, ні нікому, розумієте?
Ні, ну я теж кажу, що нема, не треба.
Ви обзиваєте людину, я тут стою десять хвилин,
А хто його вживає? Ще ніхто не казав.
всі обзивають, всі обзивають.
Та ні, то...
Чоловік тут прийшов, він
Зараз, зараз от депутати
Та ніхто ще не
має документи,
поприходили, ті, що
обзивав.
документи на всю
Я
голосували за цю
катушку.
згідний з тим.
ділянку, бо вона виділялася під друге людей,
Просто його так само
То не, то не гарно.
розумієте?
обдули він.
І вони зараз тут прийшли, що вони за людьми.
Давай тако.
Але ж він, коли
Я також
Є,
купляв, він думав, де він буде
проти.
Голосували, аби продати.
будувати.
Так, а зараз вони проти, а
є аукціон.
Він думав.
вони зараз тут, бо вони за людьми, то за людьми, але нехай вони
Він брать на пропозицію, він бере і купляє, так?
Я приїхав, подивився спочатку, правда?
свою хату продать АТО, атошникам, дітям-сиротам, цю землю, е, е, як, як Хочеться для людей поставити пам'ятник.
Ну, там вже один побудував, і там от є будова. Бачите, Стоїть. А там колектор центральний йде.
Зараз.
Він на гамні побудував.
Але нехай депутати, що голосували, нехай
От бачите, і все, він відрікся того, правда?
дали АТО свою е, квартири, нехай продадуть або дітям сиротам. І я цю ділянку надаю е, для, е, для пам'ятнику Семену Петлюрі.
От є людина, общайтеся з нею, він вам розкаже.
Ні, ну я маю на увазі в тому плані, що от з людьми піти на мирову, піти в міську раду.
Пойміть мене, якщо хочете я співпрацю, я даю повністю документацію, що сказали.
Ну, поки що так якби культурно, і щоб просто поміняли вам участок, на який вам більш підходить і де можна будувати.
От маєте, от маєте, маєте вон, голову земельної комісії, вам
Хай надасть міська рада.
Ну, я в цьому плані ви згодні з людьми співпрацювати в цьому?
він вас направить, об'яснить, що до чого. І все рішиться.
Просто ворогувати з народом — це не гарно.
Я не збираюся воювати чи ворогувати.
Тут виходить, і вас обдурили, і народ обдурили.
Розумієте, зараз всі документи є, вже, вже НАБУ, НАБУ, НАБУ провірили, Ес Бе У провірили, міська рада провірила, вже надала.
Час встановлення забора, що не встановлення, ставиться інформаційна дошка, встановлюється маскировочний
Ну, вони свою роботу зробили, тому що міська рада дала. А вони провірили свою роботу.
Та чого?
забор.
Вона окремо Ес Бе У надавалася окремо.
Ні, ну НАБУ до землі всієї нічого немає.
Ну як? Чи, чи, ну, чи правильно, чи, чи правильно, чи...
НАБУ провірило у вас, за які кошти ви купили. Так. Але міська рада проголосувала, видали і до побачення, все. Ні, йдеться про те,
Скажи людині, який має будинок за високий, вона інтересує. Три поверхи будинок. Не шість поверхів, не дев'ять поверхів.
І що буде?
Три поверхи.
Скільки від того відступите? Від того
шістнадцять вісімдесят.
шістнадцять вісімсот.
Та перший, перший поверх буде заступити.
сімнадцять метрів.
Ну і як буде заступити?
Три поверхи буде.
Порахуйте, сімнадцять метрів, як може бути заступити?
Воно просто буде на подушках чи на сваях.
На цього.
Точно.
Точно.
Скажіть, будь ласка, а звідки будете заїжджати?
Ну ти, можна подивитися на тих
А, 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 а що таке три поверхи? Для чого свої бити і що таке?
Ні. Чи будете точно три поверхи?
Точно?
Але маєте отут намальовано, який будинок.
Ні, немає, немає тут.
А звідки будете звідси заїжджати?
Тут же є провокатори, ми не хочемо бійки, ми хочемо, щоб
Дівчатка, не говоріть, що ви провокатори. Хто провокатор? Ви такі самі мешканці.
Так он свариться.
Він не свариться, він доказує свої ці.
Так не треба такого. Що він доказав?
Але ж ви, як ви говорили дві години і обзивали Шахіну, обзивали всіх людей,
Ми казали, хто кого
О, ти такий сам.
обзивали, ну не можна так говорити.
не обзивала.
Навіть поза очі говорити, що вона...
Ми казали, я казала, що він робить, подивіться в інтернеті.
Я до вас в очі дивлюся і кажу вам правду. А бачите, чому ви очі відвертаєте?
Я що я вам...
А хто ви такі? Хто ви такі?
Перестаньте, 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 ви
Чого ви сюди прийшли?
Я підприємець, да,
провокатор, провокатор.
Підприємець, ідіть, грайте собі там, підприємець.
я чесно кажу. А, о, о, ні, ні, почекайте.
Ні, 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 він чекай.
Підприємець.
Так, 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 всі можуть сказати, я підприємець. О, а людина не може мені очі глянути. Ну гляньте, гляньте мені в очі. Ну
Значить, не трогай, я теж в Тернополі живу. Я вам не дивлюся, і- але ви мені неприємні.
Ні.
Все, і мені неприємно, то не дивіться.
І мені теж Мені теж неприємно з вами.
Я поставила для себе клумбу посила, але підбилися. Пані Міля, давайте так, щоб ми всі тут не побилися. Перепрошую, перепрошую.
Спеціально
Перепрошую, тут є провокатори, через це, будь ласка. Будь ласка, розійдемося всі мирно.
Ні, люди, люди, хто хоче балакати нормально, мовою, але- а не буде це Ні, ну чого,
Ті, хто ті, так, давайте ті, хто хоче написати заяву, ті, хто хоче написати в міліцію, пішли звідси, пішли звідси, пішли.
Я не хочу запро- я мешканець міста.
Так, всі мешканці, мешканці покидаємо цю ділянку, а там нехай собі лишається.
І ми- то, я мешкаю в місті Тернополя. Я мешкаю.
Пішли.
Хочу бульвар і хочу, щоб було все добре.
Нехай буде, нехай залишається. Пішли, пане Андрій, пішли.
Всі мешканці сюди!
А, ну все, от, от.
Пішли.
Провокатори всі уходять.
Ті, хто хоче, пішли звідси, хто хоче мирно розійтися, а хто хоче воювати.
Хлопці, і там гроші ви забули роздати по списку.
Які гроші? Що ви говорите, мужчина?
Ну чого ви, ну прийдіть розкажіть. О,
А що ви так?
Які гроші? Це наклеп, ви що наклеп?
що мені треба робити?
Що вам треба робити?
Які ви обробляєте ті гроші?
Тут проживаєте?
Проживав.
Проживав, але не проживає.
Ні, ну ви от.
Чоловік сивина на голову.
Шановні люди, хто підтримав нас, дякуємо щиро. Дякуємо. А ми не хочемо бійти. Все, до побачення. Пішли, а ті, що хочуть битися, нехай залишаються. Пішли. Вони думають, що всі продажні. Самі продалися.
Я не
От він зараз, блін, нічого не говорить правильно. Він каже, що паркінг в нього буде метр
дев'яносто.
Я взагалі не проти нічого, я хочу одне, щоб рішення, ви знаєте, є він, є ви. Рішіть між собою нормально, я ж не кажу, але не організовуйте оцю показуху. Ви є
Ні,
без тої показухи.
Але вийде нормально і послідовно, розумієте?
Сюди ми там його поставили, бачите, на пам'ятник.
Просьба така.
Пам'ятник
Він не втікає, не буде втікати.
І я Але
Ініціативну групу від вас. По-людськи, по-нормальному. Як вийде ефект, я говорити спокійно, без емоцій.
Він забудовник, він не знає, що в нього буде побудовано.
Як на дружбі там дуже дуже почав сипатися, я не знаю,
Я мінімум знаю, що вони мінімум шість метрів мають влізти вниз.
Якщо
Куди мінімум шість метрів, якщо от, скажімо, там вже то його. Куди будуть заїжджати?
Перепад перепад
Звідти, тоді потрібно що зупинку звідси забрати.
Все забирати.
Ну ні.
Нічого не відомо.
А ви там от побудована на колекторі будова. Занадала будувати.
Ні, ні, вона була давно.
Ні, ну я.
Що ви розкажете, я, я тут буду.
Дві суботи будували. Ефективно.
Потім він мав по проекту
А підвалі що, труба стоїть.
І два верхні поверхи не будували тільки через те, що це було
Да. Ну як?
Ну, давайте спорт.
Не буду.
Давай.
Не буду.
Я, я, я от тут вам дев'яносто павільйон, а тут во земельні ділянки.
Зараз
дев'яносто роках, тоді, коли забрали мій павільйон, от тут во виявили земельну ділянку. Бо я кажу,
То не в дев'яностому будували. Ні.